Хоч би він у нас запустився, я перший раз його вмикаю. Клас! Блін, клас! У мене тут є і абракадабра, <laughs> і суперстар, і все. Це отак от. Все. Це ліжко, це воно ж таке рідне. <gasps> Ти ж... Ти... Я не поняла. Та бред вона нам сказала, це двадцять гривень за це заплатили тільки. Всім привіт! Ви на каналі LisAlis, і сьогодні, нарешті, нарешті, ми починаємо Sims. Що? Sims один. Я не грала в цей Sims, здається, з класу дев'ятого, коли вже був Sims два, потім вже Sims три ще додався. Ну, тобто, були інші варіанти. Але, але я дуже, я прям не знаю, я чекала цього моменту дуже давно. Тому наливайте собі чайок, і ми будемо починати. Хоч би він у нас запустився, я перший раз його вмикаю. <laughs> А це так і буде квадратом, у мене воно на екрані квадратом. <laughs> Блін, це треба в налаштуваннях щось змінити. Клас! Блін, клас! У мене тут все є. У мене тут є і абракадабра, <laughs> і суперстар, і все. Блін, клас, клас. Ой, фо. Я прям, я, я вже чекаю. Блін, я ці звуки пам'ятаю просто як... <clears throat> Просто пам'ятаю, як воно... Ви це чуєте? А тут і коти собаки. Коротше, у мене тут все є. У мене є... Uh... Magic, Making Magic. Потім у мене є якась відпустка із, із е, ці, е, Celebrity. Downtown, я навіть в даунтауні тут ніколи не була. І все. А це що? А що це таке було? А, це... А, це, типу, місця міняються. Містечко змінилось. Ладно, давайте... Да, точно, це змінилось. Ну, вони нам пропонують Sim Lane. To learn how to play the game. Ні, нам не треба how to play the game. Ми ж все знаємо. Ми все знаємо. Ми давайте створимо сім'ю. Блін, мені здається, <laughs> що я... А ну почекайте, почекайте. Я не буду нічого змінювати, бо я вирішила, що я зараз як зміню щось, тут все в мене накриється. Тому... Так. Create a family. Last name. Е, як я робила, і як я думаю, ми всі це робили, це було, коли вже, от, вже всіх створив, і свої однокласників своїх всіх створив, і ще, і там, я не знаю, всіх знайомих, то це отак от. Все.
Ой, а такого в мене не було. <laughs> Це, а, блін, це він так не... Ну, це якийсь... Е... М- ну, да, коротше, створимо ми е, жінку. Боже, це... <laughs> Що це за жінка? Ні, давайте... У мене не було таких прикидонів. Оце я пам'ятаю цю амазонку. <laughs> Що це? Вона якийсь генерал. Ой. Да. Так, ну, е, яке їй буде підходити? От, мені здається, ОТВ перше підходило їй нормально. Ну, все, от вона така буде, я не знаю, супергерой якийсь. А, це аж настільки змінилось? Ні, все. Шкода, що не можна збільшити, але мені оце подобається. Так, як її звути? Звути? <laughs> Як її звати? А, Алісія. Буде її звати. Вона в нас neat, outgoing, active, playful, nice. Ні, вона у нас точно не nice, вона буде така брутальна. Е, ну, neat, напевно, outgoing. От, от active вона прям, playful не дуже. Outgoing і neat. Все. Вообще не nice. Скорпіон. Блін, все нала... Ладно, я забула, <laughs> що точно. Зараз ми самі тут ми наробимо. Все. Е, done. Вона нас одна буде. Ой-ой, не cancel. Так, стоп. Е... Are you sure? Cancel. Done. Are you sure? Yes, I'm sure. Так, двадцять тисяч. Все, move to a family. Ну, давайте в оцей. Ні, давайте в оцей от заселимось будинок. Зачем ці vacation и завантажуються? Так. There is a new cab company in town. Give them a call on your phone to go downtown. Your Sims can also... Okay, хорошо. Magical Town, Studio, Old Town Shuttle, Feeling Down, Vacation. No. О, о, ой, ой, так. Чекайте, хто це? Б, а, е... А тут якось... А, тут воно може. Так, Mystery Man. А, я знаю його. Він мені подарунок. Та блін. Він мені подарунок має при... Я ще просто не... Е... Не, не звикла до... до того, як тут керувати знову всім. Так, стоп. Е... Room. Щось їй не подобається її room.
Так, Magical Starter Kit. Ну, вона в нас не буде. Ой, це вже... А це можна продати, якщо що. Оце ми кудись сюди поставимо. Я думаю, що... О, так ми зараз попродаємо. На... Зачем воно нам треба? А, це не можна. Ну, столик хай буде. <laughs> А, кап... Да, слухайте, капець, я пам'ятаю, я пам'ятаю це все, воно ж оце ліжко, оце воно ж таке рідне. Я все хочу е, при, зближ, приблизити трохи. Це рідне ліжко. Головне, що холодильник є. А квіти ще тут ми яблука будемо збирати. Класно. Так. О. Оце я все пам'ятаю. Це, блін, це така ностальгія просто. О, ну мені треба подивитись трішки, що тут є. Клоуна зараз купимо. Я пам'ятаю цього клоуна. А що нам, може, якийсь телевізор треба купити, да? Там, типу, стіл, де нам взагалі їсти? У нас стола немає. Ну, якийсь... Це прямо гостєвий. Будемо їсти на терасі. На терасі нашій. На... Ну, і ще, якщо хтось захоче до нас приєднатись. Так, соф... ні софи немає. Слухайте, так, ой, ой, я ще не можу це все. Давайте е, телевізор якийсь купимо їй. Так як в нас грошей сильно нема, буде у нас такий телевізор. Ем, і, ну, і треба якийсь, е, хоч крісло якесь купити. І на роботу влаштувати. Ні, це дуже близько, це вона зір так <laughs> зіпсує, да? Ну, ну все, нормально, пройдуть, пройдуть. Так. Е, е, я все ніяк не... Так, що це таке? Find agent? Ні, ну, що, вон, ти будеш у нас суперстаром? Суперстаром, да? <laughs> Якоюсь зіркою будеш? Давай. Ем, да, ми... Зас... Ми... Все, nobody. Вона просто nobody. А ж, тільки я забула, що нам треба робити, щоб бути зіркою. Я не знаю, що. Шкода, що не можна ближче це все.
О, отак от хай буде. О, чекайте, гості йдуть. Е, йдуть знайомитись сусіди, да? Белла. А, це Белла Гот? Так, Белла. Greet. Е, ш, е, shake hands. Хватить поливати. А, і от ще якийсь чувак. Це її е, husband, напевно. Чоловік, да? Да, напевно. Ну, це такі еліта нашого району. З ними треба... З ними треба дружити. Може, вони нас е, зроблять потім, не знаю, якісь connection и, типу. Так, social піднімається. Телевізор треба вимкнути. Прийде комуналка.
Oh, voila.
Вуаля. Все. Hear gossip, be teased. Я не поняла. Ти що ще мене з мене хочеш тут? Хм, be teased. Вообще уже? Давай викидай вже швиденько. Be talked. Хорошо, говоріть. Так, любителі сплетничать. Talk about interest. Я щось не сподобалося.
Oh, stolen in one egg. It's a croned the bottom on one.
Я пам'ятаю на пам'ять оці всі звуки. Мені здається, що я... Що я можу...
Uh-huh.
Що в них сталося?
Mm-hmm.
Мортімер і Белла. Так, все, вже хватить. Тебе взагалі тут ніхто не звав. Давай, говори з нею about interest, gossip, about dogs.
This girl is fresh and you move it that's not and you stop I can on it.
Так, в мене... В мене нічого тут не збільшується. А може треба харізму? Треба купити... Точно! Треба купити... Треба... А, я згадала! Треба багато мати друзів, щоб мати гарний рівень е, цих селебріті.
Ratend. Oh, ratenda stop.
Yeah.
No. Stop балала. Stop балала, потому що...
Tan fun funny.
Ладно, ну хорошо, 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 все, не говори. Поняла.
Oh, what was that one? No, one, one.
Да, давай їй зроби там компліменти, наговори. Joke. Joke. <gasps> Ти ж... Ти... Я не поняла.
No, no.
Ти вообще хто? Ти хто такий? А ну кишать, ти вообще... Так. Правильно, от ти йди. І ти вообще йди. Е... Іди, от із своїм чоловіком ви...
Одного поля ягодка. Йди отсюда. Все. Аж туалет захотіла. <laughs> Поскандалила з сусідами. Не, ну диви, я йому взагалі б нічого не мала проти нього, а він що це такий? Да. <laughs> Вона якась зла трохи. Так, е, а і room їй не подобається. Е, але так, нам треба дзеркало, це ще те, що я згадала, щоб харизму розвивати свою. Е, отут от. Давайте поїдемо, поїдемо кудись, викличемо таксі оце і поїдемо. Call cab. Uh, to Magic Towns, to go to Studio Town, Explore Town, go on vacation, go downtown. От в Old Town поїдемо. Ага, то таксі ще коштує п'ятдесят гривень. Ні, нам треба якусь нормальну роботу на... знайти, тому що ми так довго не протягнемо на, на ці гроші. Давайте поїдемо зараз, відпочинемо трішки і... Да, ми впевнені. Все. Що ти на картину не можеш? Воно не подобається їй. А що тобі цей клоун не подобається чим? Вообще не подобається, понятно. <laughs> Я поняла. Давай, йди. Ну, це таке собі таксі. Може, це то, що воно в центр міста веде? Там чи в старе місто веде? А, так це нікуди толково ми й не поїдемо. Ні, чекайте, давайте по... Ресторан. Поїхали в ресторан. От що це таке? Парк. От сюди от поїдемо. Так. Тут можна вже з кимось познайомити. А чо ні, не можна? Greet. Shake hands. О, ця якась ще тут.
Oh, my word.
Так. Дама в шляпі. Have palm read. А, це вона. А ну-ка, давайте, хай вона тут скаже. Ми будемо. Е... Так, я не поняла, що таке? А, що тут відбувається? Все. Щось люб... втратили кохання. Так. Блін, ну це шкода, що не можна тут.
Якусь пургу їй нарозказувала там. I see a change in your life, more importantly, marriage in your near future. You are uncertain if this is a good thing, but I assure you it is. You will again find a place in your heart. Ну таке. Та бред вона нам сказала, це двадцять гривень за це заплатили тільки. Да, от правильно, правильно, це якийсь бред. Віддавай гроші назад. Ask about Re- revivification. Ну давай. О, це оця Белла тут ходить. Has a loved one passed on and become the undead? I have the power to bring them back for a price. Це цікава ідея. Треба тільки знайти якогось husband а нам. А way to make him undead ми знаємо. В цьому сімсі особливо. Давайте йому крекер якийсь подаруємо. А що це таке? Тут можна щось купити, до речі. Remember mask, а якісь маски. О, що вони дорого коштують. О, Subvert mask, не знаю, що це таке. А, блін, вкусив за палець нас. О, ну то і все, без крекера будеш. Да, давай купи. Може, це наш future husband? Давайте знайомитись. О, дивіться, виглядає він якось нормально, тільки він кимось працює, якимось, не знаю, сантехніком чи що. Ну нічого, всі на початку своєї кар'єри, це не той. А і пес за нами бігає. Такер якийсь.
Oh, voila.
О, вуаля. Так, ну що, знайомимось. Давайте комплімент йому зробимо. О, тут уже і музичка романтична. Так, я не поняла, ти слухаєш наш комплімент чи ні? Комплімент йому роби.
Why, no one hello.
Брек не треба. Ask, what are you, what are you into? Housework, how are you? Давайте спитаємо, а як він взагалі? Housework. О, фух. А, тут ще... Чекайте, ми це ми прийшли і приперлись на якесь е, кладовище. Що тут ще є? Тут якась... А, кондитерська. О, прикольно, зараз сюди підемо. Да, ну понятно, ти зараз розказуєш, що в тебе там...
Well, Palolo.
Entertain joke.
Oh, eh,
Все. Зараз ми тут познайомимось. Так, я не поняла, тобі не подобається щось? Так, де це? Ні, ну так, сім, нормально. О, flirt, check out.
So what we gonna
Все, йому не сподобалось. Все йому подобається. Тільки оцей тут труба, труб, трубач.
Ну, давай вже послухай його трішки потім. О, щось не сподобалось вже. Блін! Що ти? Give kiss? Ні, я думаю, це ще зарано. Зарано. Ту-ду-ру-ту. Ладно, ти граєш так собі, пішли. Пішліть тут щось, пішліть. <laughs> Тут щось купимо. Що тут якісь е, buy five? Care. Я не знаю, зачем воно нам треба. О, buy еспресо за дванадцять гривень. Нормальні ціни. Де ти там? Давай, де.
Marlo.
Така машина у нього, це таке щось. Фу, хто там чавкає? <laughs> Ага.
Mmm, yummy.
А де ти купила? А от тут от ці pastry. Це якась італійська кафешка, пастічерія. Е, за п'ятнадцять гривень можна купити якусь штуку ще. Де це воно? А хто це там грає? Що це за музика? Це треба виключити. Не вимикається воно. Ну, ці звуки. Ну все, давай. Допила вже каву? Допила. Іди купуй десертик.
Fire, Obawa. Gayuzipta? Pikatum. Ah, vadava. Wabatste.
О, і цей прийшов вже до нас.
Da for Kratom.
Ну, давай з ним поговоримо ще. Куди ти вже йдеш? Давай. Talk about interests. Хоча це таке, може, йому щось не подобається. Give a kiss, ask. What are you into? Зараз запитаємо. Bye. Це щось непонятно, що це. Хто грає? Якесь радіо. Ні, щось йому не сильно подобається. А ти чого сюди приперся? Ну от тебе ще не вистачало.
Ah, twas salalam. Uh, twas, twas.
Я тобі чаєві не дам, все, давай, хватить. Хватить тут грати. Е, flirt. Check out. І ця ще прийшла. А що ти? Жінка тут.
Це не мама.
Da is de wa
Мама якась. <laughs> Чия це мама? Так. Е, ладно, тут це якесь безтолкове місце майже. Ну що, трошки розважилися і їдемо додому. Як поїхати додому? Call a cab. Go home. Все. З, з чим ти вже... Що це таке? Що ти несеш? Go home. Що ти... А, ти маску ж купили. Все. А ну-ка, зараз ми її що, одягнемо якось? Якась безтолкова штука, звісно. View. А, таке тільки view можна. Ладно. Use clean.
Moki hoki.
Да, а її можна якось повішати на стіну? Можна. Все, от будеш там висіти. Е, так, comfort. Не очень в неї comfort. Давайте роботу якусь знайдемо. Що там нам пропонується? Find a job. Знайдемо роботу і... І все. Бідна, миє руки, а тут немає умивальника, тільки на кухні руки миє. Ну, можна е, продати буде якусь одну, якісь одні двері. А що я натиснула ОК, я не прочитала. Ладно, неважливо. Так. О, job offer. Е, military career track for recruit. Все, отлично. Все, ми беремо. Це якраз наша тема. Все, це ж вона... А куди... Ти куди пішла? Be wrapped. Це десь кітки якісь? А вон якийсь котик, котик, котик. Так. Він поки до мене прибіжить, цей кіт. Ну що? О,
Oh, Mafalao.
гарний котик. Pet.
Re ebwe in?
Морж. <laughs> Клас.
Pan pan. Kuzumalala.
Ти вже другий раз їсиш. Так грошей ні, ні на що не вистачить. Да, і насмітила ще тут. Іди викидай. О, мій люб- улюблений звук зараз буде зараз.
Ew.
Іу, оцей. Ну-ка, чекайте, чекай, поки не викидай, не викидай, не викидай. Ой.
Ew.
Іу, і там в них ще якийсь був. Якась чоловіча, мені здається, версія. На цьому будемо закінчувати цю серію. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!